Ситуація на півдні України і надалі залишається напруженою. Однак наші бійці продовжують контролювати її та завдають клопоту російським окупантам. Росія намагається підтягнути резерви, розгортати ударні угруповання, а також вишукує місця для маневрів. Допоможіть нашим хлопцям, напишіть коментар та поставте вподобання. Тим часом Зе Ес У контролюють ситуацію та вносять корективи в плани ворога, внаслідок чого окупантам доволі складно просуватися на суходолі, через що вони збільшили кількість ракетних та авіаційних ударів. Чергові удари Збройних сил України по Антонівському та Каховському мостах – це є той самий вогневий контроль, який Зе Ес У забезпечує вже тривалий час. Він працює, має своє призначення, він наносить філігранні точкові ураження по планах ворога. Зе Ес У не руйнують інфраструктуру, вони не дають ворогу нею користуватися.